Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні свято Миколая. Всі мої хороші, хто сьогодні святкує, я всіх вітаю з цим святом. І бажаю, друзі, миру, здоров'я, миру, здійснення всіх, всіх ваших мрій, мої хороші. А зараз я буду готувати слойку, яка називається шашлик. Для цього мені, друзі, потрібно так, фарш у мене. Тут у мене шістсот грам, яйце. Тоді, друзі, гриби, шампіньйони можна кидати, не обжарювати. Шампіньйони і цибулину велику. Я це обжарила. Я шампіньйони і цибулину обжарила. Тоді мені ще потрібно чесничок, у мене ось три зубки, і перчик. Зараз я поріжу і покажу далі. Так, перчик нарізала, чесничок теж приготувала і буду готувати начинку. Так, і для цього мені потрібно, взяла ось посудинку, ну, фарш. Звичайно, буде в нас фаршик, я казала, шістсот грам. Тепер, друзі, грибочки і цибулинка. Цибуля велика в мене, я взяла велику цибулю. І гриби. Друзі, не важила шість, по-моєму, грибів було в мене, такі величенькі шампіньйони. Гриби. Так, мої хороші, вам видно. Тепер перчини дві, ви бачили які. Так, дві перчини. Ну, зараз я помішаю. Так, і будемо долі. Тоді он ще в нас яйце є. Добавить. Думала, що це хороша величенька посудинка, но оказалось і це малувато. Ну, вже не буду пересипати. Ну, мої хороші, а чого не буду? Можна і пересипати, да? Зараз пересиплю. Так, пересиплю оцей тазок. Думаю, мені буде удобно вимішати.
От так. Так, мої хороші, оце сюди. Пересипала, о, і тут мені удобно, хорошо вимішувати. Так, не зовсім і вимішала, ну я ще добавляю, друзі, одне яйце добавляю і, ой, поставила, називається. Так, приправки добавляю. Ой, хороші, можна спець, у мене тут о, можна перчик, у мене тут перчик є, а спеції, ну, кому яка до вподоби. І добавлю сольки трошки. Ну так, бо в мене і в цій спеції сіль є. Краще я тоді по- попробую. Так, і тепер я буду все хорошо перемішувати. Так, все я додала фарш, гриби, тоді цибулина, часничок, перець болгарський, спеційка, яйце, казала, не казала яйце. Ну і все перемішуємо. От так. Так, мій хороший, щас я хочу таке ж на сіль подивитися, яке воно буде. Та вроді би перемішала хорошо. Так. Це в нас така начиночка. Наче я гриби дрібненько різала. Ну, не дуже дрібненько, мабуть, і вийшло. Ну, нічого. Вони трохи в мене піджорювалися, не сирі. Так, щас, мої хороші, я сольки ще добавлю трішки.
Так, може отак. Не хочу засолити. Ну, це точно хватить. І ще раз перемішаю. Можна сюди ще <clears throat> додати зелененької цибульки. У мене то є, але я не наготувала, так що не буду. Ну і все, друзі. Так, оце начиночка готова. Так, друзі, що я далі роблю? Наготувала лаваш. Лаваш можна нарізати ось так длинненько. Зараз я покажу. Ну, от так длинненько. Можна нарізати квадратиком, яким ви подивитесь, як зручно вам буде. І буду тепер начиняти цей лаваш. Буду брати те, що длинненько нарізала ось прямокутнички свої. Так, я думаю, вам видно. Так, мої хороші. О, і беремо нашу начиночку. По ложці беру. Можна ложку меншу взяти. То буде, мабуть, зручніше. Щас подивлюсь. Так. Щас, друзі, меншу ложку візьму. О, не вміщаюсь. Так, і отак ось розправляю я по, по своєму лавашику, розправляю начинку. На цей краюк отак добавлю. Так, тут розподілила і беру другий лавашик. І покриваю отак. І обратну начиночку.
Отак також розподіляю. Так, мої хороші, треба трошки грибочки, якщо з грибочками будете. Грибочки меншенькими трошки кусочками. Я нібито і невеликими, я думала, воно вжариться. Ну, я його не сильно довго й жарила, бо воно ще в мене буде в духовці. Ну, отак. Намазуємо цей лавашик. І отак, друзі, ми намазуємо всі лавашики, які ми заготовили. Ну, скільки ви хочете. Тут нема такої пропорції, що там скільки то штук. Скільки, скільки листиків положите лавашу, скільки і буде. Так, слідуючий ложу. Отак. І так само намазую. Я наготувала п'ять листиків лавашу. П'ять і зроблю. Так. Це я не можу. Це тут, мабуть, я дуже щедро наложила. Ну, воно покаже. Як де трохи й вилізе, не страшно, друзі. Так, і цей. Тепер буду покривати. Покриватиму, друзі, оцим ще лавашиком. Тепер я отак його хорошенько ще. Ну, хорошенько, щоб вже не дуже й хорошо придавила отак. Тепер, мої хороші, розверну. Зараз я це прийму, поки в мене ще тут залишилося ось. Ну, я, може, і ці начиню подивлюся щас. Тепер я отак ось розверну, візьму напополам. Постараюся напополам, мої хороші. Переріжу. Отак.
Так стараюся кончиком, друзі, щоб не дуже начинка моя повилозила. Ну, ви самі бачите, як я. Отак. Отак, мої хороші. О. Так. Перерізала, друзі. Так, мої хороші, щас салфеткою руки витру. До речі, світла нема. Щось пишуть у графік одне, дають друге, друзі, зовсім менше. Та, в общем, ну нічого, друзі, нічого. Так, мої хороші, оце таке вийшло. Тепер я беру і отак. І отак, друзі, роблю. Отак зробила. І тепер, мої хороші, знайшла дерев'яні шпажки. У мене той маленький є. Ну, буду ось більшими, знайшла більше, значить, буду більшими. І буду робити так. Отут десь, мої хороші, тепер, тепер, отут десь, отут і отак. Ні, це ж я отак, отак. І отак, друзі. Так. Ну, приблизно. Так, мої хороші, отак я ось хорошо його зробила. Отак. Шпажки просунула. Отак, друзі. О, можна було більш ще більше додати. Лаваш, хоч він у мене є. Ну, не буду додавати, друзі, сюди, не буду. Тепер, мої хороші, беру ніж, як ви поняли, і між цими шпажками я буду розрізати.
От так. Я рукою вам заступаю, я думаю, да? Друзі, заступаю. Так, мої хороші. І оце ось я порозрізала. І оце, друзі, в мене вийдуть отакі от шашлики. Отак. Щас я на сковорідку, на, на листок пергаменту і буду наложувати свої шашлички. Друзі, оце таке я маю на листику. Я взяла ще оті, оті лаваші, що я вам показувала, що в мене було квадратиком, і додала до шашличків. Можна було їх віддільно зробити, теж окремо зробити ще один шашлик. Ну, я, друзі, так зробила. А потім у мене залишилася начинка. Я витягла вафельні коржики і на кожен коржик наложила ось начинку. Ви бачите. І тепер я буду ставити в духовку. Друзі, мої шашлички в духовці були тридцять хвилин. Оце я тепер хорошо посипала сиром. Ну, десь хвилинок дві, і я заберу ці з вафельками. І хвилин три, може, чи скільки, і заберу і шашлики. Уже доходить до готовності. Друзі, і шашлички мої готові. Оце шашлички. А це, друзі, ось корзинки такі, от ті, що я на вафельках робила. Друзі, і зараз я буду пробувати. Друзі, це дійсно смачно. Це смачно. Але, мої хороші, якщо для себе можна й такі величенькі, а якщо на стіл для друзів, то мені здається, потрібно менше, менше шпажки і менше наложувати, менше, щоб слой був лавашом. А так, друзі, це смачно. Готуйте, мої хороші.